Всім вітання, друзі, всім, хто прокидається разом з нами. Це програма "Ранок вдома" і ми її ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Зустрінемо разом новий день.
Доброго ранку. Майстер Руслан Шукюров наповнить наш ранок музикою, а кулінарний експерт Чаба Бакош апетитними ароматами.
Ой, сподіваюся, не лише ароматами. Вітаю, друже.
Вітаю!
Що сьогодні?
Сьогодні приготуємо селянську вечерю на велику родину, а потім приготуємо мексиканську рагу.
Так. О.
В передчутті. Ну, а наша креативна команда вже підготувала багато цікавих історій, тож сьогодні ми дізнаємося.
Як українська тема порвала цьогорічну телевізійну премію Еммі?
Навіщо собакам ходити в кіно і хто став лауреатом Нобелівки з медицини?
Побачимо, яке казкове укриття тепер є в Гостомельській гімназії.
А про проєкт народної казки, в якому можуть взяти участь всі охочі батьки, розкаже його зіркова ініціаторка Есфір.
Крім того, до нас завітають представники програми «Супергерої Фаст». З ними навчимось, як можна допомогти людині з інсультом в перші хвилини.
Ну і, звісно ж, на початку дякуємо, традиційно дякуємо Збройним силам України за новий день.
На календарі 27 жовтня. Цього дня 1938 року фірма «Дюпон» представила на ринку новий синтетичний матеріал – нейлон. На розробку штучного волокна один з хіміків цієї компанії витратив майже 12 років. І нарешті запатентував адипамід полігексаметилен.
Костя, ти мене просто дивуєш. <laughs> Простіша назва нейлон. Ну і, звісно, він її за однією з версій склав від назв двох міст – Нью-Йорк і Лондон. Першими з нового матеріалу почали виробляти панчохи, які дійсно спричинили справжній переворот в жіночому житті.
Американок тоді переконували, що створення нового матеріалу не менш важливе для людства, ніж винахід двигуна внутрішнього згоряння, радіо або телефону. Ну, я особисто щодо цього маю сумніви, але не маю права з цим сперечатися, бо ж ніколи не користувався цим предметом гардеробу.
<laughs> От і не сперечайся, якщо не користувався. Про інші важливі події, що сталися саме 27 жовтня в різні роки, далі в рубриці «День в історії».
27 жовтня 1882 року в Єлисаветграді, зараз Кропивницькому, з п'єси «Наталка Полтавка» розпочалась історія українського професійного театру. Вистава була поставлена під керівництвом драматурга та актора Марка Кропивницького. Головну роль виконала Марія Заньковецька. Це був її дебют на професійній театральній сцені. Хвилювалася у першій дії, не чула свого голосу, коли співала. За кулісами від хвилювання впала. В другій дії я вже опанувала себе і твердо вела свою роль.
Розповідала Заньковецька кореспондентові однієї з газет. П'єса була не шаблонно жива та дотепна, але водночас і сумна. Глядачів вразила не тільки історія вірності та кохання, а й акторська гра. Іван Франко сказав: склалася трупа, якої Україна не бачила ані перед тим, ані по тому. У театрі, що носить ім'я Марка Кропивницького, також працювали Панас Саксаганський, Микола Садовський, Ганна Затиркевич-Карпинська та Марія Садовська-Барілотті. 1916 року американський тижневик Variety у розповіді про музичні колективи Чикаго вперше використав слово «джаз». Цей імпровізаційний жанр виник у результаті змішування західноєвропейської та західноафриканської музики. Найвідоміші джазові виконавці – це Луї Армстронг, Сара Воан і Рей Чарльз. Пісню «Hit the Road Jack» у виконанні Рея Чарльза вважають джазовим хітом. Дві премії Греммі та місце у списку 500 найвеличніших пісень усіх часів за версією журналу Rolling Stone.
Woman, oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you said so, I then I have to pack my things and go.
Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. Традиційно цього дня організовують радіодиктант національної єдності. Його проводять на радіо ІТБ. Написати текст удома може будь-хто. Потім лист із диктантом треба сфотографувати та протягом доби надіслати на спеціальну електронну адресу. А яким буде 27 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.